Ворог здатен зруйнувати стіни, але він безсилий проти людського духу, таланту та мрій. чотирнадцятирічна Олександра Скакун танцює з шести років. Для неї це не просто хобі, а частина життя, яке дев'ятнадцятого листопада ледь не обірвала російська ракета по Тернополю. Дівчина вибиралася з-під завалів, втратила рідний дім, але не дозволила страху себе зламати. Вже за кілька днів після трагедії вона знайшла сили та прийняла доросле рішення – їхати з командою на танцювальні змагання до Львова.
Танці для мене та як засіб, щоб відволіктися від того всього. Там дуже хороші люди, мої подружки та Тетяна Васильівна. Вони мене підтримали як могли. За те я їм дуже вдячна. На виступ мені казали, типу, що якщо ти не поїдеш, ми тебе зрозуміємо, але насамперед я подумала про те, що ми ж поставили вже танець. Ну, я рада, що я поїхала і відволіклась від всього.
Саме підтримка команди допомогла Саші перемкнутися. Дівчина зізнається, на сцені та під час спілкування з подругами їй вдається забути про пережите. Але коли повертається до буденності, спогади про той день знову нагадують про себе.
Я більше починаю спілкуватися з дівчатами, то я вже більш-менш відволікаюся, вони мене там стараються якось підбадьорити, розсмішити, щоб я відволіклась від цього. І, і, то я вже більш-менш забуваю про це, але вже після танців, коли я відключаюсь від цього режиму, то я все рівно ну, в голові в мене є ця картинка і ті, типу, погані думки.
Того ранку все вирішували секунди. Мама Саші, пані Ганна, згадує. Почувши роботу П П О, вони разом із сусідами намагалися знайти безпечне місце. Втім, добігти до укриття не встигли. Вибухова хвиля застала їх просто на вулиці.
Ми вийшли на двір ще під час, ще до прильоту. І ми вже якраз збиралися всі бігти в бомбосховище, але якраз почало по місцю їхнього призначення бити ракети, і ми, щоб хвиль, ударною хвилею нас не завалило, ми заховалися за стіну, бо ми не знали, ну, як воно може обернутися. І в той момент ще нас засипало. Ну, тобто ми навіть не встигли зреагувати. Колись мусорники там були, мусорна шахта. А зараз вона просто відкрита вже, і ми туди заховалися всі.
Приліт стався саме в їхній будинок. Ситуацію ускладнив газ. Через його детонацію кілька квартир перетворилися на суцільне згарище. Вибиратися з-під завалів допомагали вцілілі сусіди. Певний час родину навіть вважали зниклою безвісти, та коли їх знайшли живими, матеріальні втрати відійшли на другий план.
В той час переживав не за майно, ми навіть не думали, що майно вже, що його вже нема, а тільки щоб всі повиживали.
Тимчасовий прихисток родині надали знайомі, а з речима та продуктами допомагають сотні небайдужих. Тернополяни та волонтерські організації згуртувалися, аби потерпілі, які залишилися без даху над головою, відчули підтримку.
Дуже багато допомагають люди. Якісь волонтерські організації. Червоний Хрест нам допоміг, Карітас Тернопільський нам допоміг. Ну і так, звичайно, дуже багато людей. І навіть такі люди, яких я в лице не знаю. Навіть не знаю, хто це, і нам допомагають.
Попереду у родини довгий шлях відновлення документів та пошуку нового житла. Усі, хто хоче допомогти юній Саші та її батькам, можуть зробити це за реквізитами, які ви бачите на екрані.